Румунія – країна, де політичні пристрасті розгоряються майже кожного року. Перший тур президентських виборів позаду, але політична битва лише розпочинається. Як румунці бачать своє майбутнє і хто має шанс стати їхнім наступним президентом, розкаже мій колега Юрій Куций.
Битва за президентський палац Котрочень, лотерея біля виборчої скриньки та серцевий напад у ніч підрахунку голосів. З такими заголовками вийшли румунські газети наступного ранку після виборів. Тема номер один – несподівані результати першого туру перегонів. Найбільше голосів набрав ультраправий націоналіст Джордже Сіміон, відомий проросійськими заявами та антиукраїнською риторикою.
Я хочу від щирого серця подякувати всім, хто вирішив проголосувати за позицію номер один у виборчому бюлетені. Це було більше, ніж просто вибір. Це був акт мужності, довіри та солідарності. Я вдячний їм і запевняю їх, що їхня довіра не буде зраджена.
38-річний Сіміон набрав понад 40% голосів, це майже 4 мільйони. Проте цього замало, щоб перемогти. Тому 18 травня відбудеться другий тур виборів. Його головним суперником стане чинний мер Бухареста Нікушор Дан, представник поміркованого табору. Його підтримали близько 21% виборців.
Я хочу подякувати тим, хто проголосував за нас. Я хочу подякувати тим, хто проголосував за інших кандидатів, бо це був демократичний процес, який був потрібен Румунії.
Екзитполи попереджали про такий сценарій, хоча можливий відрив між кандидатами здавався меншим. Експерти ж відзначають, кампанія Сіміона базувалася на маніпулятивних технологіях і фейках.
Це вже дезінформація 2.0, не так у змісті, як у самому способі подачі. Йдеться про мережу ботів або ж тисячі сплячих акаунтів, які раніше ніяк не були пов'язані з політикою. Наприклад, сторінка про манікюр, футбольні коментарі чи автомеханіка, а потім раптом ці акаунти починають поширювати політичні меседжі. Уся система фейкова, але ефективна.
Схожі висновки зробили і міжнародні спостерігачі ОБСЄ, хоч і без згадування імен.
Нещодавні зусилля державних органів влади щодо покращення чесності виборів були помітними, а вибори були ефективно адміністровані. Однак вони відзначалися недостатнім наглядом за ключовими аспектами кампанії. Ми занепокоєні щодо широкого використання кандидатами нещирої поведінки в інтернеті.
Експерти прогнозують, у другому турі інформаційна боротьба лише посилиться.
Це саме ми бачили після скасованих виборів у листопаді. Тоді саме праві сили почали активно цим користуватися. Це питання ресурсів, тобто кількості грошей. Коли ви чесна, антикорупційна, проєвропейська, прогресивна та реформістська партія, ви не можете дозволити собі використовувати чорні гроші.
Натомість, коли ви радикальна, антисистемна партія, вам байдуже, бо ваш електорат не дуже переймається цим. Я маю на увазі, так, знаєте, існує ця асиметрія в електораті серед виборців.
Попри напружену атмосферу в інформаційному полі, на вулицях спокій. Румуни готуються до вирішального голосування.
Я радий, що Нікусор Дан таки увійшов у боротьбу. Це для мене головне. Друге, коаліція при владі мала б зробити крок назад, великий. І третє, нас чекає серйозна боротьба у другому турі.
Навіть не знаю, що сказати. Хто б не виграв, для простих людей, як ми, нічого кардинально не зміниться. Податки зростуть, інфляція теж, усе знову подорожчає. Це вже як закон природи.
Усе залежить від другого туру. Таке вже бувало. Кандидат набирає 40%, а потім програє у фіналі. Тож люди мають прийти і проголосувати. Я вірю, що все буде гаразд.
Для України ці вибори мають особливе значення, адже кандидати на посаду президента Румунії мають кардинально різні погляди на війну. Наприклад, Джордже Сіміон неодноразово закликав зупинити постачання зброї Україні та просував ідеї дипломатичного врегулювання, хоч формально і засуджував агресію Москви. Його ж суперник Нікусор Дан послідовно підтримує Україну, виступає за продовження військової та гуманітарної допомоги. Отже, 18 травня на виборчих дільницях румуни голосуватимуть не лише за майбутнє своєї країни, а й за подальшу підтримку України в її боротьбі з російською агресією. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.